F V сорок тридцять. Акційна машина, прототип Челенджера. І так, ми її вже розглядали, ще коли її тільки додали, але їй змінили бойовий рейтинг, тепер вона на десять нуль. І я ще тоді, здається, у відосі чи на стрімі казав, що сто відсотків її перенесуть вище. Ну, власне, так воно і сталося. Тож давайте сьогодні вияснимо, як же вона грається із підвищеним бойовим рейтингом. А, ну і як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. А також ви можете стати спонсором каналу, якщо хочеться підтримати ще більше. Для спонсорів періодично виходять окремі додаткові відео. І ми потрапили в середину списку сто тридцять О В на карту Північна Голландія. У першу чергу мені цікаво, чи будуть нас тепер пробивати в башту, бо на дев'ять і сім нас в башту пробивали дуже рідко. І відповідно можна було від схилу грати від башти і спокійно собі робити фраги, танкувати і в цілому ем, почувати себе комфортно. А, це ж варіація обрізана, це я сюди не об'їду, не проїду нормально. Угу. Ясно, ясно. Значить, доведеться грати десь від краю міста. Ну ладно. Головне грати від башти, бо корпус у нас дуже вразливий. Так, там у нас є хтось розвіданий, тільки якби бачу, здається. Є критичні, це у нас там страйкер. Ну все, він там кудись поїхав. У страйкера скільки там? п'ятсот пробиття, здається, да? Так, у нього, здається, близько п'ятисот пробиття, і от мені цікаво. Так це не страйкер взагалі, це Радкамфаген, якому я гармату зламав. Так от, головне грати від башти, і все у нас буде добре. Не лізти дуже сильно вперед, грати від другої лінії. Опа. А чого це воно не замі... А, воно не туди заміряло, ясно. Наше Б К першої черги поповнюється доволі довго. Блін, дамаг такий собі. О, пробили, пробили, блін. А куди пробили? Ну, зламали приводи, зачепило мехвода, скоріше за все пробили десь під башту. Хм. Навіть декалі не бачу, куди пробило. Ну, ось якась є, але це, мені здається, не від лому. <laughs> Занадто дрібна якась. Але тим не менш, екіпаж живий, зламалися тільки приводи. Можна сказати, що танконув.
Добиваємо там два ай пі. О, знову мене пробили. І цього разу мене пробили у маску гармати, наскільки я розумію. І два члени екіпажу вийшло нафіг. Зламались приводи, казна. Да, я думаю, це маска гармати. Постраждала так сильно. Не, доли... Не долетів лом. Слухайте, ну поки танкую навіть. Якимось чудом це все. Знову мені... Це мені птурами засовують постійно, чи що? Ну і знову, тільки маска гармати і все остальне лишилось ціле. Ну, коротше, як бачите, хоч нас і пробивають, але все-таки ми якось живем. В основному вивалюється чисто казна або приводи. Одного разу не пощастило, здохла половина екіпажу, але тим не менш машина залишилася боєздатна. Все ще. Я щось тільки не дуже розумію, а цей там два ай пі, який там стояв, його прибили чи не прибили? Птуровозку прибили таке, як ось вона догорає. Ох, якби ще щось бачить. Де вони там є? О. Я не дуже розумію, звідки це мені кидають. Ну, десь таке, як звідси, але два, два ломи я танканув, до речі. Бамс. МБТХ відлетіла. Ну, це по мені явно не МБТХ стріляла. Це також труп уже стоїть. Ну, коротше, ви бачили, да? Все-таки танконув. Щоками башти трохи. Ні, та нормально. Живе тачка. Живе, дійсно живе і живе непогано. Нарікань у мене мінімум. Стало, звісно, трошки не так приємно, як раніше. Ага, он воно що. Там таке, як якийсь чи мардер, чи що то таке. Приводи вертикальні зламав. Ні, це якась ікс ем вісімсот Т чи щось типу того. Ну ладно, таке мені нічого не зробить. Давайте їхати вперед. Я у першому бою так доволі обережно граю, від другої лінії нікуди не лізу. Ну, навіть так, два фраги, асіст. Нормально. Жити можна. Я думаю, можна під'їхати трошки ближче. Може, ще вдасться хоча б один фраг зробити. Якщо ще один хоча б фраг зроблю, буду вже цілком задоволений. А в кого тут вони наярюють?
Щось я так і не зрозумів, з ким. Ага, ну все, знищили. ікс ем вісімсот Т добили. Ще один асіст. Ні, все, два фраги, два асісти. Ну, враховуючи, що я грав дуже обережно, це ще й непоганий результат. Ну і потанкував, пожив. Десь за рахунок броні, десь за рахунок екіпажу, десь за рахунок виламаної казни, але далі дамаг не йде. Ну, коротше, більш-менш ніби ок, але треба ще декілька боїв. Погнали. Ми у топі списку на десять нуль, сто п'ятдесят ОВ, і я навіть знаю, куди ми поїдемо танкувати від башти, пробувати до Стелли. Якщо, звісно, встигнемо, бо швидкість у цього прототипа Челенджера, ну, така. Як, в принципі, і у всіх британців топових і передтопових, швидкість – це не наш козир. Ну і у порівнянні з совками подивіться, наскільки ми монструозні по розмірам. <laughs> А, да, великий танк, такий прям немаленький. Ну і правильно, а що нам ті совки оці ігрушечні? Нормальний здоровенний мужицький танк. А, до речі, у нас гармата сто п'ятка, а, сто двадцятка. Бо я вже і забув, яка тут гармата стояла. Опа. Бонжур. О, танконув. Ха. Трансмісія, двигун, радіатор, паливний бак, да? Навідник. Що ж ти такий живучий? О, а це звідки мені дали? Десь із справа, я думаю. Да, це від е, нижньої точки А. Ага, ну це я винен уже прошляпив, випустив собі в борт Чентауро. Блін, дамагу лома таке ніби відкручений повністю. Таке чисто, знаєте, по одному члену екіпажу вибивати. Вон той Чентауро. Ну, знову. Дамаг фігня повна. І добили його. Хтось отримав месника. Ламаєм казну, знову дамаг такий собі. Чисто класичний британець, допомагатор. Ні, звісно, якби я більш точно влучав там по модулям і так далі, по боєукладкам, то ваншоти були б, само собою. Але, блін... О, мене Бігляйт званшотив! Хе-хе-хе. Ну, він мені влучив у корпус, а корпус у нас картонний. Ну що ж, два фраги, два асісти, але цього разу за два виїзда. Ну, я прошляпив Бігляйта, поки язиком чесав, ну, ладно. О, нарешті я дочекався, ми потрапили у дупу списку на одинадцять нуль, на той БР, на який ми раніше ніколи не потрапляли, і от зараз подивимося, як вона буде гратися на одинадцять нуль. А проти кого ми? Совки і італійці з французами. Ясно. Зараз від оцих схилів спробую встати якось від башти і подивимось, чи буду я переживати якось влучення у башту. Якщо, звісно, по мені будуть стріляти, але я думаю, будуть, звісно, куди вони дінуться.
Ну, десь приблизно ось тут. Тільки щось... Ага, той, хто хотів сюди виїхати, вже здох. Совочок. Удешечка виїхала бортом. Це таке приємно. Люблю, коли вони бортом виїжджають. Опа. Не бачу нічогісінько, мені гармату зламали. Отже скотина. Але, тим не менш, потанкував, пожив. Да, гармату зламали, але пожив. Це була деривація, виявляється. Мене не пробивала деривація, у неї двісті двадцять, здається, пробиття на ломі. І, по ідеї, в корпус вона повинна була мене пробити. Хм, дивно. Чи вона чисто в башту стріляла? Ну, мені ж краще. Не дивлячись на те, що ця машина доволі повільна, як і всі британці, чомусь геймплей на челенджері, ну чи на його ось прототипі, у мене не викликає дратівливості зовсім. Їдеш собі та їдеш, да, потихеньку, да, не швидко, але, блін, нормально відчувається. Принаймні, це не відчувається кактусом чомусь. От я коли граю на сімдесят двойці, вона така сама, блін, повільна, ну не така сама, трошечки швидша, але тим не менш, на сімдесят двойці чомусь мене її їзда дратує, а на челенджері ні. Як це працює? Ой, я вже свічуся. Це неприємна новина. Занадто близько під'їхав. Зараз у мене ззаду, якщо хтось реснеться, то це для мене і закінчиться все. Да, реснувся. Ох, боже, я встиг. Хе-хе. Ну, встиг і встиг. В принципі, ок. Навідника вибив. І тим не менш пережив це все. Ам, серйозно? У нас ззаду ворог виїхав? БМПха виїхала ззаду? Та ну нафіг. Ох ти ж скотина. БМПху вбили. Я думаю, треба спробувати заїхати до міста, да? Блін, тільки один фраг. О, ха, бонжур. А що це за, вибачте, влучення? Це він так танконув дезехою? чотириста пробиття? Я, звісно, розумію, що ДЗшка у совків імба, але ж, блін, не чотириста пробиття на ломі танкувати. Хто пробив зенітку? Ага, ВБЦайка. ВБЦайку вбили. От у міських умовах я себе вже не так впевнено почуваю, того що м, тут корпус заховати ніде.
Так це ворог виявляється. Маркер леопарда був прямо над ним, я подумав, це союзник. Ть. Але знову деривація, яка мене не пробивала. Це що за магія? Чи вони мені не в корпус стріляють, чи що відбувається? Навіть декалів немає, куди влучали. Ох ти, блін, це було близько. Мене намагались заштурмити. На А наші всі попередохли. Це мені таке не дуже подобається. Ну ладно, давайте збивати точку. Раз тут її ніхто не дефає. Так, точка захоплена. Поїхали далі. Я, напевно, на А зміщався потихеньку, назад на А, того що її захоплюють і союзників там майже не лишилось. І що? Кого вбивати? А нікого й не видно тут. О, на нафіг. Блін, тут спрут стоїть. О, дякую. Добре, що він... Та ну що ж? Ще один спрут. Я його там навіть не побачив, звідки він мені вистрелив. Ай, господи, який невдалий бій. Знову два фраги, два асісти за два виїзди і одне захоплення зони. Карта Сінай і сто п'ятдесят ОВ ми у топі на десять нуль. Слухайте, ця машина часто грає в топі або всередині списку і, відповідно, грає практично проти тих самих противників, які їй траплялися й до цього. Але от що на сто відсотків можна сказати, зараз на цій машині не можна їхати в першій лінії. Воювати від першої лінії – це не наше. Нам бажано стояти десь поодаль, грати від башти, від рельєфу і накидувати здалеку. Їхати вперед і пушити на ній таке ніби зовсім невигідно. Опа. От про що я і казав. Зовсім недалеко від респи своєї став і стоїш собі від схилу, від башти, чекаєш свою жертву. І от жертва знайшлася. Танконув навіть. Нічого собі, тільки якби ще розуміти, звідки мені вистрілили. А, здається, розумію. О, як по діагоналі в БК залетіло! Ого! І от, будь ласка, тільки я виїхав а, жахнути беху, а мені вже і впаяли, причому я навіть не зрозумів, де він там як стояв, як він мені так влучив. Я побачив беху, але щоб її по ній вистрелити, мені треба було висунутись. От висунувсь, будь ласка, тільки висовуєш корпус, все, тобі ваншот, до побачення. Поки ти граєш обережно від башти, все в тебе буде гуд. Ну і як зрозуміти, де ця скотина взагалі була, де воно стояло? Десь, напевно, тут в центрі чи що?
Ну, я не ризикну знову так само тут виїжджати, я краще проїду трохи далі направо. І уже разом із своїми союзниками якось будемо піддавлювати трохи. Ага, О Ф сорок ось він де був, отут він був. А як він мені звідти прострелив так? Хіба там є віконце для того, щоб вести вогонь? Ну ладно. О, тут нашого там два ай пі пробили. Блін, це мені не подобається. Ага, я даже зрозумів, звідки йому дали. Ось звідси. Це, напевно, той самий О Ф сорок на дублері виїхав. Ага, ось бачу. Командира. На жаль, тільки командира. Горизонтальні приводи навідник. Слабенький дамаг, звісно, на цьому ломі. Але могло б бути й гірше, напевно. М, точку С забирають. Це погано. Значить, там ще хтось є. Це труп. А де він? А, ось тут він. Ясно. Ну, уже йому впаяли й без мене. Дарма тільки заїжджав сюди. Опа. Hello. <laughs> Розвалився. Ну, нормально, чотири фраги. Правда, виїзд другий вже. Я розумію, що результати не дуже, але я експериментую. Тим не менш, ця тачка все одно грається абсолютно нормально. Вона зовсім не викликає у мене ніякої дратівливості і ніякого тільта, ніякої фрустрації. Просто, просто спокійно собі грається і все, і все добре. Скільки ти ще будеш інвульний? Чувак. На. Халявний фраг, а сушечка. О, Фірос. Фірос, відчепись. Все одно він інвульний, немає сенсу там стояти. Ну, це все, їх уже не лишилося. П'ять фрагів, асіст, в принципі, норм. п'ятдесят п'ятка. А ну, до речі, проб'є мене в башту чи ні? А що він по мені не стріляв? Дивний. Зенітка. Ну, зенітку ми потанкуємо, я думаю, да? Да, зенітку ми потанкуємо, максимум гармату мені може зламати.
Ну, а це вже був більш-менш адекватний бій. Коротше, що можна сказати про те, як зараз грається F V сорок тридцять? Та ви знаєте, плюс-мінус так само, але десять нуль для неї справедливий Б Р. Того, що на дев'ять сім вона почувала себе занадто вольготно. Ну, принаймні, коли я грав на ній тоді, мені так здавалося. Власне, мені і зараз так здається. На десять нуль вона почуває себе також нормально, не дратує і, в принципі, грається приємно. Головне пам'ятати, що бикувати корпусом не можна. Стоїш десь на другій лінії, від башти, від е, схилу, від місцевості і просто настрілюєш по дальнім цілям. Благо лазерний дальномір є, і максимум, що нам можуть зробити, граючи від башти, це зламати казну, ну і іноді залітає через казну так, що ще два члени екіпажу виходять, але таке буває дуже нечасто. Ну а в щоки нас як не пробивали, так і не пробивають. Хіба що ось сюди в командира може залетіти іноді, але дуже нечасто. І поки ми не підставляємо корпус, у нас усе буде ок. Так що машина як була приємна, так і лишилася. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємося у наступному відео.